Засідання штабу силовиків розпочали з обговорення необхідності допомогти сім'ям загиблих житомирських десантників.
Наше завдання зараз допомогти сім'ям максимально всі потреби з дружинами, з дітьми, у кого є, з'ясувати, вивчити і допомогти. Це наш святий обов'язок.
Але жертв може бути більше, якщо ми не зможемо організувати оборону, наголошує посадовець. Тому створені батальйон територіальної оборони та батальйон добровольців Полісся необхідно забезпечити матеріально та фінансово.
У нас були попередні консультації з нашою обласною радою, і я так розумію, що зараз будемо шукати можливості профінансувати потреби цього батальйону, хоча б частково з обласного бюджету.
Коштів на ці потреби сьогодні обмаль, тому напрацьовуються різні варіанти фінансування, включаючи допомогу підприємців.
Заявок я вже бачу, що вони в день приходять на сотні тисяч, а коштів цих немає. Тому питання, як буде удовлетворятися, це буде якесь рішення спільне. Звичайно, що воно не буде однозначно всіми сприйнято, але воно буде спільне рішення.
За пропозицією головного медика області Олександра Торбаса, із коштів, виділених на медикаменти, буде створено резерв для забезпечення потреб поранених військовослужбовців. Окрім фінансових питань, на засіданні були визначені напрямки роботи штабу.
Перший напрямок – це діяльність інформаційного центру. Другий напрямок – це так званий центр реагування та управління. Третя форма діяльності даного штабу – це так званий режим акредитації.
Реалізація цих напрямків дозволить вирішити проблеми із організації оборони області, співпраці силових структур та громадських формувань, які сьогодні відіграють значну роль у забезпеченні порядку в регіоні, адже значна частина міліції сьогодні відкомандирована у східні області.
Місцеве населення з приїздом нашої міліції з Житомирщини звинувачують те, що ми западенці, що ми переодітий правий сектор, що ми фашисти. Дуже нам нести складно зараз службу міліціонерам.
Але незважаючи на таке відношення деяких місцевих мешканців, наші міліціонери консолідують правоохоронців Луганщини.
Присутність житомирських міліціонерів, вона піднімає дух цих міліціонерів, які несуть службу там, в цих всіх населених пунктах.
Крім питань забезпечення заходів оборони, також обговорили проблеми соціального захисту військових. Зокрема, йшлось про виплату відсотків по кредитах сім'ями солдатів. Сидір Кізін мав зустріч із представниками деяких банків. Домовились співпрацювати.
Якщо у вас є проблеми з цим, то просимо звертатися в координаційний штаб наш при обласній державній адміністрації. Ми вам обов'язково допоможемо.
При облдержадміністрації відкрито декілька гарячих ліній, куди можна звертатись за допомогою у вирішенні соціальних та інших питань.